Так, народи, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Мене кинуло на топ, пограємо пантеоном.
In battle, we are reborn.
Я думаю, що це не буде якоюсь великою проблемою для нас, але все може бути. Все може бути. Я навіть не знаю, а що в мене стоїть? А, в мене якраз це і стоїть, але... Але не знаю. Багато питань. Багато питань, але хай поки буде. Хай поки буде так. А, Акалі, Люціан, ні, Акалі Езріаль. Нам треба хтось з дальнім боєм. І, мабуть, Галіо буде краще, ніж Акалі. Тому що він швидко переміщується, він доволі живучий, багато демеджу. Якщо він, звичайно, в мага збирається. Хм. Вейгар, Варвік. Ну, в принципі, в них там товстий Мальфіт і теоретично Вай, але я не впевнений, що Вай буде прям дуже багато на броню собі щось збирати. Ну, тобто, шанси в нас є. Якщо Мальфіт ще піде до мене на лінію, то взагалі чудово. А до мене Шая йде. Ну, це просто жах. І я включив V P N, і все одно мені ці... Як би так висловитись? А, серйозно, можна тепер е, писати щось під час екрану завантаження? Це цікаво. А як вони так роблять? Е, я не знаю, як вони так роблять. Можливо, це десь тут? А, <laughs> цікаво, ви просто на ці смайлики натискаєте і ваші персонажі щось там кажуть.
Welcome to Wild Rift.
The heavens do not fear me because I am a god.
<laughs> Це дійсно весело. Куди ти біжиш?
They fear me because I am a man.
Minions have spawned.
Ну, Вейгаре, ти трошки... Вейгаре, ти переплутав лінію.
The power of these gods is but an echo of our own.
Я сподіваюсь, він зрозумів.
Face me!
Я дивлюсь, тут змінилась карта. Ну, це цікаво. Я просто щойно завантажив все це діло, оновлення і вирішив зіграти гру.
The past marches on.
Я не розумію, Вейгаре, ну блін.
Because you must!
Ну ти ж розумієш, що щось тут не так.
It is not why I fight, but who I fight for.
Чомусь тобі пікають. Чомусь Еш на іншій лінії, але...
You cannot even defeat yourself.
Я не знаю, як ці люди дограли до свого рангу, чесно кажучи. Ну от серйозно, в мене <laughs> багато запитань до цього всього.
I will carve my scars into the heavens.
Ай, та блін, ну чому, коли я граю в гру, десь світиться ця червона лампочка, котра мені заважає, люди починають мені писати, і я, я не, я не знаю, як це працює, але це працює. <laughs> І це доволі важко. Чому Шая в мене на лінії? Я ж граю в ranked. Що відбувається? Чому на топ беруть А Д К, First Blood?
First blood.
Ну, звичайно, тому що вона там по факту сама, а Вейгар...
Enemy double kill. Ally slain.
Вейгар такий Вейгар,
Bottom turret is under attack.
що з ним важко щось зробити.
Engage.
М-м-м.
It is not why I fight, but who I fight for.
Хочу, щоб нападали, ну хай нападають. Я, мабуть, полетів, куплю собі тапок. Мабуть, немає сенсу тут сидіти з Шаєю гратися. Тому що в неї, в неї буде ульта, мені буде важко її вбити. І така собі історія. Просто фармитись, мабуть, гарно.
The power of these gods is but an echo of our own.
Щось інше, ну таке собі. Але нарешті Вейгар на своїй лінії розуміє, що йому треба робити. Це прям великий плюс. Велетенський. Що, ти мене зупинитимеш?
I buried regret in a grave, along with my name.
Не зупинила мене. Досить дивно, але вона якимсь чином знала. Мені так подобається оце. Не зрозумію, навіщо воно треба, але дуже гарно виглядає. <laughs> Просто побігав там собі. Е, я справді здивований тим, що щось там на карті змінилося. Башта, можливо, і по-іншому виглядає. Я не знаю, я просто...
Enemy slain.
Я ж кажу, щойно після оновлення зайшов в гру і не сподівався взагалі нічого побачити.
Enemy killing spree. Shut down.
О, дивіться, показує тепер, скільки золота вони отримали за
Enemy double kill. Ally slain.
Onward!
вбивство ворогів.
The spear points in only one direction.
<clears throat> Це прям цікаво. Та перестань. <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш? Навіщо воно тобі оце все?
Engage.
А, Еш.
The past marches with me.
Я чудово розумію, що треба робити. Дякую за те, що ти пікаєш, але не дуже воно мені треба.
Я не зрозумів, чому Вай просто постояла і кудись.
I bury their guilt in grave, along with my name.
Я здивований тим, що це ranked. Типу, Вай просто походила тут. Куди вона ділась? Вона пішла на наш синій? Ні, вона просто побігла на центр. А, дуже дивні муви. Ворогів, страшенно дивні муви. Ну, хтось допоможе, ні? Де вона тут?
Enemy slain.
Вона померла.
Ally slain.
Супер. Мене знайшла Вай.
You have been slain.
<laughs> Команда мрії, я прям не знаю.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Ну, блін, ну ви ж бачили, що я там стартую. Ви бачили, що до мене Вай біжить.
Enemy slain.
Хоч якось відреагуйте на це все. Ні.
Past marches with me.
Кому воно там треба? Цирк.
Bottom turret is under attack.
Просто цирк.
Ally slain.
Добре, можна полетіти, в принципі. Щось зробити.
Killing spree. Enemy rampage.
Onward. Spear points in only one direction.
You have slain an enemy.
<laughs> Вона мене вбила.
Enemy double kill.
Ну, звичайно ж, вона мене вбила.
Enemy is unstoppable.
В неї вже стільки демеджу, скільки в неї кілів.
Shut down.
А, чекайте, а де? А як мені тепер подивитись на команду?
Attack the dragon.
Ага, просто сюди ткнути.
Attack the dragon.
Е, непогано, все змінилося, все весело. вісім один!
Top turret is under attack.
It is not why I fight, but who I fight for.
Я намагався її вбити. вісім, блін, один. Яка? Шоста хвилина. Як це сталося? А потім ви кажете, чому ти так негативно відзиваєшся про свою команду? вісім, блін, один у неї.
The power of these gods is but an echo
Ми ще й грати не починали.
Enemy slain.
of our own.
Ну, як можна щось взагалі говорити про якусь там перемогу, коли enemy робить triple kill?
Enemy is dominating. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy is legendary.
Triple kill.
The enemy team has stolen the dragon.
I will carve my skulls into the heavens.
Це смішно, це одразу треба здаватись і не
Ally slain.
намагатись навіть щось робити.
Bottom turret is under attack.
Тому що то без сенсу.
Turret is under attack.
<laughs> В неї було вісім, вже одинадцять кілів повинно бути. Ну, це просто капець якийсь.
First turret destroyed.
А, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що допоможе нам перемогти, коли об'єкт стоїть, а ліс нічого не робить.
The past marches with me.
Ну, це сумно. Це справді дуже сумно.
Attack the Rift Herald.
Еш кудись пішла. Я не бачу, куди мені йти, де вороги.
You can only defeat Self.
Там варди стоять, ніхто ніде нічого не робить. А, Еш незрозуміло, куди пішла. Чому ти там взагалі тиняєшся?
Enemy is legendary.
Чому я її не бачу?
You have slain an enemy.
Це було дуже дивно.
Danger, danger, danger. Attack the Rift Herald.
Це було максимально дивно. Як ці сюди так швидко прибігли? Ну, коротше. Чому Еш не добивала Шаю? У мене дуже багато питань до всіх.
Middle turret is under attack.
До всіх в моїй команді.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Я, я просто не знаю, вардів немає, нічого не
Enemy turret destroyed.
The power of these gods is but an echo of our own.
видно, Вейгар десь шастає, чого ти там забув? Ну, капець. Коротше, дуже капець. Зараз тут буде мінус башта. Вай вже фіг проб'єш.
Top turret is under attack. Turret lost.
Who I fight for.
Звичайно, вона втекла. <clears throat> Це логічно, вони тут всі поприходили, я не бачу сенсу в тому, щоб битися з ними.
Turret lost.
Ну, блін.
You have slain an enemy. Enemy is legendary.
<laughs> Вона мене просто ваншотить.
Enemy double kill. Enemy is legendary.
Просто ваншотить. Я не можу їй нічого зробити, навіть якби дуже хотів.
Shut down.
Ну, це, це жахливо, просто жахливо. А в цей час наш ліс просто кріпиться. Просто кріпиться і не намагається нічого зробити.
Inhibitor turret is under attack. Ally slain.
Ну ти ж можеш її вбити, вона ось. Ліс, куди ти пішов?
I will carve scars into the heavens.
Куди? Навіщо?
Turret lost. You have slain an enemy.
Що це було?
Double kill.
Просто, ну, ну, в мене немає слів.
You have slain an enemy.
The power of these gods is but an echo of our own.
Як це відбувається? Чому? <laughs> Це так дивно.
Ally slain.
А, Саміро, привіт. Я теж можу з тобою поздоровкатись. Вона вже відхилялась.
Spear points in only one direction.
Просто, блін, за секунду. Я, я не можу їх сам стримати, Вейгаре, де ти лазиш?
Turret lost.
Нащо тобі той ліс? О, це просто капець.
The past marches with me.
Безпрецедентний капець. Бо як іще це можна назвати? Ну, я не зможу їх стримувати, вони мене вб'ють.
Enemy turret destroyed.
Якщо вони всі разом нападуть, то я помру. Я б цього не дуже хотів. <laughs> Взагалі не хотів би, якщо чесно. А, вони вибивають з мене Х П, я не бачу сенсу з ними битися.
Ally Danger.
Взагалі не бачу.
Ally slain.
Мальфіт е, вбиває. Ну, капець. Нащо ви там почали з ним бійку? Для кого? Немає ніякого об'єкту, немає нічого.
Ally slain.
Ви просто пішли і померли. <clears throat> Щоб що? Ну, типу, в мене немає розуміння того, що відбувається.
The power of these gods is but an echo of our own.
Навіщо вони так поводяться?
The enemy team has slain the dragon.
Дуже, дуже дивно. Дуже якісь незрозумілі люди. Ну, мені здається, що це якісь боти. Ну, тому що, ну, не можуть адекватно так люди грати. От, ну, не можуть. Я зараз помру, я розумію це.
Strike quickly!
Але я зміг вийти.
Enemy slain.
<laughs> Я зміг напасти і вийти.
Steel points in only one direction.
Оце прям мене здивувало, якщо чесно.
Enemy slain. Ally slain. Double kill.
А, як я зміг вижити?
Enemy slain.
Щойно я міг купити лук.
Attack the turret.
Я не зрозумів, куди він дівся, чому я тепер не можу його купити. А тепер... Що це таке?
I will carve my scars into the heavens.
А, що за прикол? Я, я не дуже розумію. Що це, що це за історія? Типу, ти не можеш купити якийсь час предмети? Треба дивитись, знаєте, логи е, того, що там відбувається, і взагалі, як воно це все відбувається, тому що мене трошки дивують ці покращення, оновлення, як завгодно їх називайте.
Past marches with me. I will carve my scars into the heavens.
<clears throat> Чому наш ліс не намагається нічого, блін, зробити? Чому я забираю краба, а ліс ні? Добре, варда там не було, тому...
It is not why I fight, but who.
Enemy slain.
Саміра? Та Саміру ж вбивайте. Ну, давайте так. Мені дійсно здається, що це боти.
Double kill.
<laughs> Чесне слово.
Rampage.
От гадюка.
Shut down.
Ха-ха-ха, ніхто не допоміг. Ой, що ти будеш робити?
Enemy slain. Ace.
Просто такі прекрасні в мене в команді люди.
Enemy turret destroyed. Attack Baron.
А, тут ми б'ємося, тут ви бачите, що я там під баштою витанцьовую якось, і ви нічого ніяк не допомагаєте.
Enemy turret destroyed.
І, і що ти будеш з цим робити, Саміра?
Ally slain.
Скільки в тебе вже кілів? Е, сімнадцять. <laughs> вісімнадцять.
Enemy double kill.
А,
Ally Slain.
Тут те, щоб які там шанси, там ніяких шансів взагалі немає.
Onward! The spear points in only one direction.
Про що ми взагалі говоримо? В мене, звичайно, є, можливо, хай вони трошки поб'ють.
In in attack Baron.
I buried regret in the along with my
Трошечки поб'ють. Отак нормально. Отак прям дуже-дуже добре.
Slain. Double kill.
<laughs> Блін, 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 блін.
Killing spree. You have slain an enemy.
Треба її вбивати.
Double kill.
Треба було вбивати.
You have slain an enemy.
А що, ми вбили Нашора?
Your team has slain Baron Nashor.
Ми вбили Нашора. <laughs> Шая, гадюка.
Rampage.
Втікла таки.
Ace.
О, це було гарно. Оце ми залетіли, так залетіли. Був шанс, що ми помремо, але ми все ж таки змогли це зробити, і, і, і це мене прям супер здивувало.
Onward! The spear points in only one direction.
Як це моя команда, та ще й так гарно відіграла. Ну, як гарно, ну то гарно, звичайно, то я загнув, але в цілому я дійсно приємно здивований тим, що сталося.
The power of this gold.
Ми хоча б щось змогли зробити. Зараз вони, звичайно, помруть, і, скоріш за все, це погано закінчиться, але, ну, <laughs> хоч трохи, хоч трохи ми щось змогли зробити.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Ally slain.
The path
Мінус башта, мабуть, буде.
Enemy turret destroyed.
Тікаймо. Тікаймо, тому що нам буде непереливки. А хотілося б все ж таки трошки ще пожити. Ну, давайте спробуємо забрати краба, щоб швидко якось переміщатись. Хоч якийсь віжен, щоб був. Давайте дракона вб'ємо.
Attack the dragon. Attack the dragon.
Чому нам віддавати їм бонуси, коли ми можемо цього не робити?
Enemy slain. Enemy team has slain the dragon.
<laughs> Забирає дракона і помирає. Супер. Просто супер.
Stand up. Face me again.
Можна було б. Можна було б, але не треба.
You are on a killing spree.
Відходьмо. Відходьмо, не даваймо їм можливості якось кудись переміщатись.
Enemy turret destroyed.
Звичайно, неприємно те, що не вдалося пропушити лінію повністю, але в цілому
Ally slain.
я думаю, що такий розвиток подій нам теж підходить.
Onward! The spear points in only one direction.
Якби ми зараз вбили Саміру, в нас би дуже-дуже з'явився б шанс. Але, на жаль, тепер це буде ще важче.
Ой. І якби Вейгар їх зловив, теж було б прекрасно.
Power of these gods is but an echo of
А, вони не покоцані, це проблема. Я не можу на них напасти. Я не можу на них напасти. Дайте, дайте мені шанс, якесь віконце. Так, щоб я зміг кудись пролізти.
the past marches with me.
Кудись. Ну, давай отак. Я думаю, що час настав.
Enemy slain. Shut down.
О-хо-хо-хо, ото дамаг.
Unstoppable.
Прекрасно. Мінус Саміра — це чудово. Та куди ж ви? Там же ж стоїть. Ой, стрілою можна керувати. Твою ж... Що ви будете робити? Вбийте Нашора. Ідіть бийте Нашора.
Attack Baron.
Будь ласка. Нашор з'явився.
Danger.
Вбийте, будь ласка, Нашора.
Attack Baron. Attack Baron. Attack Baron.
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Допоможи своїй команді.
Retreat from the turret.
Це ж буде швидше, ніж те, що ти помреш. Ой, Вейгаре, Вейгаре, який ти дивний. Чому?
Your team has slain Baron Nashor.
Чому ти трапляєшся в моїй команді? Чому це відбувається?
Ally slain.
Я не знаю.
I buried regret in a grave, along with my name.
Хочеться якось адекватно, щоб все це було, але давайте сюди.
Attack the Elder Dragon.
Ну, я не бачу їх. Я не бачу, куди стрибати, і це проблема.
I will carve my skull into the heavens.
Engage. Enemy slain.
Треба його палити, треба палити, треба вбивати, мене вбили.
Double kill.
Там double kill, але Саміру нам не вдасться це вбити, не вдасться.
You have been slain. Enemy triple kill. Ally slain.
А, як тупо це було з нашої сторони, битися в лісі і ще й Саміра прийшла. Ну, знову ж, я їх не бачив. Проблема в тому, що в нас нема віжена. Ти стрибаєш такий навмання просто, летиш туди і, і що ти будеш з цим робити?
Attack the Elder Dragon. Danger. Engage. Attack the Elder Dragon.
Спробуй їх там вбити, Вейгаре, ну, друже, ну ти ж не настільки...
Legendary.
Вейгаре, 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 блін.
Enemy team has slain the Elder Dragon.
Якби ти допоміг Галіо, якби ти йому допоміг, ми б забрали дракона.
The past marches with me.
Нуль, нуль просто адекватності у людини. От, ну, як після цього не дивуватись і нічого поганого не казати на свою команду, коли вони ось так грають? Ну, це ж, ну, це ж просто, ну, жах, жах.
I buried regret in a grave, along with my name.
Де, де Шая? Я її не бачу.
You have Slain an enemy.
Вона померла, вона померла, це добре. Тепер треба, щоб Саміра померла. На жаль, на жаль, я її не бачу. І це проблема.
Onward! The spear points in only one direction.
Але нам треба пушити. Нам треба пушити. І тікати від Саміри.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Головне — це втікти від Саміри. Все інше то не так важливо.
Enemy slain.
Давай, давай, долети.
Enemy killing spree. Shut down.
Та блін, ну якого дідька ти так сильно б'єш?
Triple kill. Enemy is unstoppable.
Ну це жах. Я нічого не зміг зробити. Просто анімація польоту була, і я помер.
Enemy is dominating.
Ну, блін, ну це тупо. Плюс ще наша Еш ніяк не допомагає нам. А, просто намагається пушити. Мабуть, якась там далека зернина адекватності в неї є, але ж, блін, якщо ми разом вб'ємо Саміру, ми перемагаємо. А коли нема демеджу, а вона через предмет ваншотить, тому що, ну, в мене мало хп, ну, вибачайте, але ми не встигнемо.
Middle turret is under attack. Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Ми тупо не встигнемо. Одна секунда. <laughs> А, звичайно, ти розумієш, що треба її вбивати, але вистрибуєш і тебе ваншотить, ну, таке собі. Не найприємніша історія із тих, котрі можуть бути, але, ну, отакі от усі ігри. Я, я не знаю, що з цим робити, я, як з цим боротися. Просто жах якийсь. Просто якийсь жах. Ну, її нафідили, я розумію, двадцять шість її нафідили. І це проблематично було, тому що вона дуже швидко робить свою ульту, і, і для нас це погано. Я хотів поскаржитись. Uh, inappropriated name. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.